Я так много только что вам рассказала и не нажала на кнопку «Снять». Хлопці та дівчата, всім привіт! Сьогодні хочу вам открыть тайну. Где же делся канал Наташа из Днепра? Смотрите видео <laughs> и узнаете, кому интересно. Я сейчас иду в гости к брату, и я вас приглашаю с нами почаюваться и как раз расскажу вам. Здравствуйте. И мы до вас дошли.
Здравствуйте, ми вас. Так, сьогодні розмовляємо тільки українською мовою. Я буду дуже вдячна, якщо ти підтримаєш.
Окей.
Оце так, оце так. Бо я навчаюсь, щоб перейти на українську мову.
Окей. А чого це у вас така красота на вулиці? Вона що, вам не потрібна?
А це я розбирала ті ще склади, що при переїзді я не знала, що в тих коробках. Ось
А я такую обручание подорила.
які ляльки гарні були, їх з'їль.
Миль?
Міль з'їла, я не знаю, може на українській мові вона і не міль називається.
Боже, потому что тут шерстяне. Ой, мне на вышиванку вот такой кусочек как раз надо.
Шерстяні.
<laughs> У тебя есть полосочка?
Ти маєш на увазі вишитий?
Нет, просто белый холст.
А який? Ми знайдемо. Ми знайдемо.
Мені потрібно срочно розшитися.
Ми знайдемо тобі щось обов'язково знайдемо.
О, це так наша мама Люда теж повиставляла.
Оце, що було в тих коробках, я повиставляла, потім заберу. Я люблю кераміку.
Так, а мені сьогодні із камінних цвітів зроблять у тарілочці.
Обов'язково, обов'язково. Ти сама зробиш.
Ну да, я думаю, я дома їх у глину посунь.
Я вже тут багато повикопувала рослин, отой рудий.
У вас нова зачіска вообще.
Так, це для вас, я вас зустрічаю.
А ну, повертитесь, ой, ну супер вообще. Дівчата, гляньте, як зачіска преображає. Кажу, Люда стала вище ростом. Действительно.
І настрій у мене зовсім інший.
Да. У тебе молодий парикмахер, конечно, вона.
Так, я трошки нею. Я не мала такої фотографії, щоб показати, що я саме цю хочу зачіску. У мене такий, знаєш, гібрид між піксі, між бобами, між оцим всім.
А, Біксі, ага.
Я казала, отут так, отут так. Ну, це треба ще їх так скласти гарно, я цього ще не робила.
Угу.
Я думаю, а ще хочу щось знайти, чим отак от покрасити смужечки такі яскраві хочу.
Все.
І фіолетову, і рожеву, і може й блакитну.
Та ви що?
Тільки такі смужечки, які можна змити.
Фломастерами.
Тобто, щоб це, бо може мені й не сподобається, розумієш?
Тоніки, тоніки є.
Я знайду чим. Ходімо, ми з тобою поп'ємо чаю, а тоді підемо з тобою.
Так, окей. Ага.
Треба ще врятувати дві маленькі хризантемки. Їх хтось заїдає, і ти мені допоможеш, бо мені з маленькими незручно.
Угу. Ага.
Розумієш?
Ідемо.
Велику я взяла отак за гриву, викопала ямку і посадила, а маленьку мені дуже нахиляться боляче.
Угу.
Ти мені допоможеш, добре?
Спасем. Угу.
Добре. Ходім пити чай.
Да. Я уже всех заочно пригласила.
Да?
Запросила.
Запросила, молодець. Я подружці повикопувала вже ті колеуси, які їй сподобались, бо вони ще весь вересень протримаються, і аж у жовтні їм буде холодно.
Боже, куди оце будемо дівати? Угу. А куди їх потім все оце дівати?
Ти ж бачиш, у мене вже нема.
Так, что сейчас происходит, тут хочу объяснить. Что я вот это сейчас мудрую делаю, <laughs> лампу настраиваю.
Ти навчаєш мене, яка зовсім не розуміється на цій темі, як з цим обладнанням, як його настроїти. Ось що ти робиш. Тому що я зовсім на цьому не розумію.
Ну, в общем, усі поняли, це
Зрозуміли, так, це обладнання, за допомогою якого я хочу знімати відео про свої вироби, про свою діяльність.
зрозуміли. Це обладнання.
Мене дуже цікавить тема апсайклінгу, тому що, ну, це і вигідно, це інтересно, це творчість, це можна носити на собі, це береже нашу екологію, ми засмітили планету.
А тепер ще раз, що таке апсайклінг для тих, хто не розуміє.
Апсайклінг, згодна, це нова тема, особливо у нас на Україні, це коли з уже речей, які були вживані, роблять щось нове. І то, що стосується мене, я хочу робити із яких старих речей, які вже ну, були у використанні, так.
Угу. Використання, да? І по якимсь причинам трохи сили пристірки змалилися.
Ні, наприклад, може змалилися, може десь пошкодження якесь, може вона просто вже сумна для тебе і ти хочеш зробити її трошки веселішою. От як оця річ, яка і замала на мене, і вона така дуже спортивна і сумна. Я хочу додати оцю дуже цікаву фактурну тканину, або зробити з неї рукава, або частину Спереду якусь вставку зробити, або щось, і тоді ця річ буде зовсім інша.
Угу. Угу.
І я її ще буду носити з задоволенням, і мені сам процес, він мені буде цікавий, і буде своє задоволення від самого процесу.
Я так много только что вам рассказала и не нажала на кнопку «Снять». Представляешь? Люда. Люда и всі хлопці та дівчата. Вот так я в руке, конечно, держу телефон, это совсем неправильно. Заходите, пожалуйста, я вас приглашаю в вашу студию. Ой, девочки, мы находимся у Люды в студии. Люда потом сама вам все покаже. Что вот я показываю сейчас? Себя навчаюсь.
А що робити, буває таке?
А ми шукаємо зараз такий ракурс, щоб не засвічувало з вікна.
Навіщо?
У Люди буде свій канал. Я поки розпочинала свій, дуже багато було варіантів. Ну, зупинилася на Наташа из Днепра. А потом, со временем я свою думку поміняла, потому що це було дуже узконаправлене. Тільки тим мешканцям міста, от, і я бачу, що він не розвивається. Тобто ті, що проживають у Дніпрі, їм це було цікаво. Поэтому это була одна из причин, по которым я переименовала канал. Вообще я хотела свое лицо вставить и при свидетелях же сказать, что хлопці та дівчата, где мой канал делся?
Ти зараз, да, я не знаю,
Никуда он не делся, вы сейчас его смотрите. Он у меня переименован. А так в
і ще й збагачується новими персонажами.
новими персонажами. Ось ще буде один персонаж. Дуже творча натура. Як це сказати українською? Багатогранна. Тих, тих. Хваліть мене, я буду вас хвалити. Дівчата, канал нікуди не дівся. Он переименованный, чуть-чуть надо сбить алгоритмы. И, если честно сказать, вот Люда хочет начинать канал, а я ничего не советую.
А ти хочеш мене навчити зараз, на даному етапі.
Я хочу зараз навчити, да.
Ти хочеш мене навчити вести канал, ці технічні моменти, в яких я зовсім некомпетентна, і розказати про якісь там правила, про щось таке, що робить цей канал цікавим. От мені хочеться, щоб він був цікавим, по-перше. Це по-перше.
Цікавим, познавательним.
І щоб контент український був і цікавим, і, може, навіть десь корисним. Десь якась інформація, десь якась діяльність.
Ну, це я вже зрозуміла, це вже буде на ньому.
Мені хочеться, щоб це було не пусте, а щоб це мало якусь користь і сенс, правильно, правильно, і це теж.
Сенс, користь, да.
Тому я до тебе і звернулася, щоб ти мене навчила.
Є чим поділитися, є що.
Що розказати, є що показати. Ну, я так же, як і всі, ще багато чого навчаюся. Я не з позиції, що я там такий тобі всіх буду вчити чомусь. Ні, я навчаюся, як і всі, щось спробую новеньке, щось у своє життя привнести якусь іще таку рису цікаву.
Хтось своїм досвідом поділиться.
Хтось досвід.
Кстати, за це дуже дякуємо. Стільки корисних коментів і по поводу, чим ці квіти там оброблять, і за консервацію.
Так.
І дівчата вообще молодці, супер, спасибо вам.
Тому так, і для мене це буде якийсь зворотній зв'язок. Якщо щось у мене буде таке, виникнуть питання, а хтось мені дасть теж корисну інформацію. Тобто і з цього приводу ще цікаво.
Людочка, а ти готова до того, що будуть хейтери?
А я ж не знаю, я ж в цьому ще в середовищі не була, і я не можу сказати.
По-любому.
Але я думаю, що я трошки мала досвіду, осторонь дивилася, як це відбувається от з тобою і з мамою. І трошечки я бачила, що буває боляче. Але тут момент такий — навчитися правильно до цього ставитися. І все. І тоді не проникне в тебе те, що не повинно.
А назва вже?
Я не знаю. У мене дуже багато варіантів, і я озвучу, коли, ну, остаточно я буду впевнена, що я хочу отак.
Так, ми будемо пробувати на цьому каналі Матусін Двіж, он же Наташа из Днепра, он же пока, ну, ні в що другое я не можу. Я теж, може, хочу собі окремий канал. Так як це? Оказалось, що у нашої матусі дуже багато здібностей, і одна із них так же само вести блог. Дівчата, ну, пусть це буде мій такий хитрость, что ли, с моей стороны. Ну, много совпало очень нюансов. Я, может, ты знаешь, пока вела канал, я, наверное, повзрослела. Не хочеться.
Стресостійкість у тебе з'явилася.
З'явилась. Знаєте, я не хочу бути такою впізнаваемой, ей-богу, пошла в озерку за сметаной не сходишь. Никто никуда не делся. Весь состав нашей семьи как был, ничего не убыло, ничего не прибыло. Потом еще один момент, когда ты пускаешь людей в свою жизнь, Ты становишься очень уязвимой. Может, мой канал будет тетя Мотя, мне очень это нравится.
Зараз відправляю на матусин движ. Це певна частина ваших глядачів, які, ну, щиро вони були зацікавлені, де ви, вони хотіли вас бачити. І оцю частину глядачів, ну, зовсім не хочеться ображати. А я хочу, щоб було видно життя людини з такими можливостями, не як у всіх. Як би тобі. Не хочеться оце слово казати інваліда, я його не люблю, тому що я не відчуваю себе. Хоча по документах таки я маю такий статус. І
Ну, сейчас принято казать з обмеженими можливостями, да.
можливостями, так. Тому хочеться сказати, що це ще не все. І спочатку сумно, а потім розумієш, скільки нових можливостей відкривається. І про ці можливості хочеться розказати таким, як я.
Просто обмеження в чому? Що ти не можеш пересуватися самостійно, куди сісти і поїхала на пляж, в магазин.
Не можу, фізично не можу.
Физически, да. Поэтому тебе вообще уже давно, Люда, надо было канал свой.
На все свій час все це.
Хлопці та дівчата, у Люди буде свій канал. Для початку він буде на цьому каналі. Може, якось я його буду відокремлювати, там називається у нас Березанівка, а це якось буде. Воно підкаже. Друзья, мы по-прежнему с вами. Вы по-прежнему с нами. Поэтому продолжайте дивитися канал. Кто ждет, кто кого ждет, тот его увидит. Да? Все, всем пока-пока.